Сьогодні ми їдемо на наступне своє замовлення. Треба почистити багато так коврів, сходинки, тому що це все використовувалося для здачі. І мені здається, що там люди десь років так зо два або навіть більше нічого не чистили, тому роботи там буде все-таки багатенько, але подивимося, що можна зробити. Тому Вітя сьогодні вже готовий. Тож їдемо і покажу, як це все буде відбуватися і чи вийде взагалі це чи ні. Раночок сьогодні прекрасний, я вихідна, це перше, друге, це така класна погода, тепла. Ми взяли собі каву і вирушаємо в таку невеличку подорож. Бо мінусом є те, що треба їхати до цього замовлення прям дуже багато, десь близько 40 кілометрів, 50, навіть 50 кілометрів з Отави.
50.
Типу, ну це все-таки немало. Але подивимося, така міні-подорож прям виходить. Не тільки робота, а й подорож. Подивимося, що там цікавенького такого є. Прикол в тому, що куди б ви не поїхали в Канаді, навіть якщо це якесь маленьке таке містечко, навіть якщо це якась селуха, то завжди тут будуть всі магазини, які вам потрібні, які є і в центрі, які є і в великих містах, вони є і в маленьких. І це так прикольно, тому що ви можете будь-де жити, і всі оці, знаєте, удобства все одно будуть разом з вами. Але не знаю, як тут по роботі, бо такий городочок маленький, але, як ви бачите, багато нових будинків будується, тому, можливо, тут все більше і більше це містечко буде рости в майбутньому. Що?
Ты без носочков?
Да, а що?
Блин, а там надо разутыми.
Фу, я не хочу ходити по тому ковру босиком.
Придется.
Я босиком? No! Я не можу це робити. А Вітя в носках, він знав, а мене не предупредив. Я в машині посижу.
Просто там.
<laughs> Ти вже знаєш, що я тебе знімаю?
Да.
А вон ми що. Там такий basement, така, блін, така хата велика. Вау, красотень! Ні, ну реально чистіше набагато. Клас. Такі ще візеруночки. Коротше, треба ще почистити ось ці всі ступеньки в basement і подивимось на сам basement. Все воно, бачите, в ковровому такому покритті. І ось такий тут basement. Звісно, запашочок є, ковёр такий, бачите, який брудненький, сіренький, його не чистили вже дуже багато років. Але ось так буде зараз Вітя це все чистити.
Роботи тут багато. Коври дуже такі грязні. Треба зараз це все паром обдати, все це зробити, щоб було чистенько, гарненько, то Вітя трудиться. Дивіться, в якій футболочці. У нас є своя вже футболочка. Ось така от Raccoons Detailing. Вау! Да. Прикиньте, у нас не працює чогось розетка. І треба зараз брати переходник і дивитися, що сталося. Как это открыть? Открываем багажник. Типу, можливо, я не знаю, з пилососом все ж нормально чи ні? Тому я беру зараз оцей переходник і будемо пробувати. Закриваю, а вона. Сейчас надо заблокировать машину. Я в шоке. Ок. О, тут багато метрів. Надіюсь, работает. О, работает! Тут что-то з цими розетками. Поэтому, окей. Треба віднести Віктору. Другий захід води. Ось така чернюща. Нам сказали, що basement плюс-мінус чистий, що там не так дуже брудно. Але хочу показати вам воду. Ми вже четвертий раз це все пилососимо і зливаємо воду. І зараз покажу, яка вона на четвертий раз. Ось така. До сих пір повністю чорна вода. Отак от. Прям дуже-дуже забруднена.
Я іду в магазин, хочу взяти щось перекусити і поїсти, бо ми не снідали сьогодні зранку, просто отак банани взяли, поїли трошки, потім каву випили і треба поїсти. Не знаю, куди тут іти, зараз буду дивитися. А, може, я знаю куди. Зараз, коротше, буду шукати магазини. Ось такий тут прикольний neighborhood, такі будиночки, все таке зелене, гарне. І ось тут відразу йдуть різні такі магазинчики. Тобто дуже зручно, ви живете, типу, тут під боком все вам. Тут так тихо і відразу відчувається, що десь от прямо село таке. Ну, по вигляду це не як село, да, допустим, це, звичайно, не як село, особливо як в Україні, у нас вони трошки по-іншому виглядають, але класно так. Все, набрала різної гадості, такої напіток, колбаски. Але мені чомусь здалося, що ціни тут якісь нижчі, ніж в інших магазинах. Цікаво, я перший раз в цьому магазині, тому така думаю, хм. Ми справились! Закрита? Поїхали. Ми справились нарешті. Це було важко, але можливо. Вітя, назад я тебе повезу. Всім доброго раночку! Сьогодні ми знову їдемо на наступне наше замовлення і будемо чистити диван, декілька коврів. Там є собачка, тому для вас спробую це все відзняти, показати наш такий невеличкий день. Мене дуже радує, коли в нас є замовлення, тому що ми тільки почали цю справу, і це дуже важливо, особливо на початку, щоб були люди, які будуть це замовляти і так далі. Тож давайте погнали в цей день разом з нами. Але спочатку треба заїхати за кавою. Без цього ніяк. Щось мене тітка соб'є. Надо акуратно йти.
Снимала я тыкал, да?
Да. <laughs> Ідемо за кавою. Ми приїхали, немає де стати машині. Вітя пішов подивитися, чи у цього господаря свободний driveway. Якщо він буде свободний, тоді ми поставимо туди машину, бо трошки незручно буде зараз, якщо десь припаркуватися, потім це всю гору техніки переносити в хату, потім знову в машину. Ну, в общем, це трошечки буде незручно, тому зараз рішаємо.
Над килимом прийшлось дуже добре попрацювати, бо тут живе пес і багато шерсті просто повсюди. Але трошки старанності, і він же виглядає набагато краще. Також пропилососили дивани та підготували їх до чистки.
Ще. К.
Дивани виглядають нормально, але все-таки поверхневе забруднення є.
Є.
Особливо це видно на світлому. Тому відразу неозброєним оком видно всі плями. Але з професійними засобами це все легко відмити.
Ми.
Сходинки, як ми бачимо, також нормально забруднені.
Ні.
Але це навпаки добре, бо можна чітко побачити результат до і після. Тому цікаво буде постаратися для кінцевого результату, який я покажу в кінці.
Тля. Ту.
Тож давайте продовжувати роботу. Ми, коротше, працюємо і чуть не заработали штраф, тому що наша машина просто стоїть біля двору людей, а тут можна стояти тільки 3 години в день, в будні дні. Наша машина простояла тільки годину, але її вже помітили парковщики, тобто таку, знаєте, на колесах вони рисують таку лінію, і якщо вони вернуться сюди через 2 години і машина буде знову тут стояти, то вони вже виписують штраф. Ми, коротше, швидесенько її перепаркували на іншу вулицю, щоб ця помітка стерлася, і якби на іншій вулиці можна знову стояти 3 години. Тому я надіюсь, що буде все окей, і нам нічого не випишуть, бо це якби тут дороговастенько все-таки виходить, ці штрафи всі. Продовжуємо, ідемо далі працювати. Коротше, ми вже убрались, дуже швидко це замовлення було. І мужик попросив у нас карточку, от у нас є така бізнес-карт, і хоче в нас наступного разу помити ще й машину. Типу він напише, коли там буде свободний, щоб ми приїхали і почистили машину. Дивіться, у нас така карточка от є. I'm so excited! Це круто. Коротше, все, ми справились. В принципі, було легко, шерсті багато, це такий мінус. Але в остальному, ну, якось ми так вдвоєм швидесенько це все зробили і так, ну, класно, швидко, десь, може, 3 годинки були чи 3,5 годинки. І це класно. А мужик повинен скинути нам гроші, а я така думаю, блін, а вдруг він нам не скине? От ми зараз відпрацювали, він нам сказав: "Вау, так шикарно, так хорошо, так все круто". Я думаю, ну і ми пішли, і він, типу, перекине нам на картку. Я думаю, угу. А вдруг він не перекине, вдруг ми безкоштовно відпрацювали 3,5 години. Не знаю, подивимось, якщо ні, то, звісно, я з вами поділюсь і скажу, так чи ні, чи скинув він чи ні. Але було би дуже так обідненько.
Ще мені здається, що цей чоловік періодично визиває клінінг, тому що в нього, в принципі, та, воно було брудне, дуже багато там шерсті і так далі. Але якщо б вони там не чистили це декілька років, то воно б все б набагато було ще в гіршому стані. Да? Наприклад, як ми чистили в минулому разі інший, як ми чистили в минулому разі інший килим, його не чистили десь вже 2 чи 3 роки. І там було взагалі жахливо. Тут ще більш-менш можна було то все вичистити і скоро це все зробити, що є величезним плюсом. Памчики пам-пам! Так, тут тітка <laughs> матюкається і кричить на продавця в магазині або на когось. Тут вона така якась агресивна. В общем, мужик скинув гроші, написав велику благодарність, сказав, що йому дуже сподобалось, і це так приємно отримати такий відгук від людини. Приємно, що людина скинула гроші, і все отлично, тому я прям дуже-дуже рада, тому що все вийшло, і ми потратили на це все не дуже багато часу. І разом справилися дуже швидко, тепер ще є час, можна піти погуляти в парк. Ну, Вітя ще їде далі працювати, він буде сьогодні возити Амазон, а я йду відпочивати, бо це мій вихідний, і мені завтра на роботу. Ось такі діла. Дякую, що залишаєтесь зі мною і дивитесь це відео. Good morning! Сьогодні ми знову їдемо на наступне замовлення, будемо чистити ковролін, будемо чистити лестницю і так далі. Зараз трошки зупинилися на каву, треба перекусити, взяли собі по бутику і каву. Тож така в нас малесенька зупиночка, зараз соберемося з думками і поїдемо вже совершати ці всі діла. Заходили в дві аптеки, шукали бахіли, бо нам потрібно для роботи обов'язково бахіли. І знаєте що? Їх немає в аптеці. В одній аптеці був українець, працював, і ми спокійно змогли йому пояснити, що ми хочемо, дуже легко, все класно. Але він каже, ні, тут у нас немає, він все там перерив, все перешукав, у них взагалі такого не знаю, може і є, але це така рідкість. І він нам посоветував один магазин піти ще в інший в центрі. Каже, можливо, там якісь остатки з лікарні залишились. Типу, в них немає бахіл, так, звичайно, прийшли і взяли. Тому для мене це настільки дивно, і ми їдемо без бахіл. Треба десь на Амазоні замовляти, я не знаю. Ми вже майже приїхали. Погнали!
Приїхали в такий тихий, класний райончик. Будиночки виглядають просто як із фільму. Знаєте, оці американські фільми, всі будиночки одинакові, так все затишно, тихо, немає оцих машин, цієї міської суєти. От в центрі там дуже шумно, там дуже от взагалі багато і бомжів, і все оце на світі. А тут от просто рай, ви собі тут виходите в дворі, посиділи, тихесенько, класно, можна просто насолоджуватись.
В цьому будинку також живе собака. На перший погляд килим може здатися не зовсім брудний. Але якщо придивитися, то є багато різних нюансів.
Але
Це замовлення забрало більше часу, ніж інші. На килимі було багато плямок, над якими прийшлось попрацювати.
інші.
На цей раз потрібно почистити одну кімнату, сходинки та коридор.
На
Тому роботи тут чимало. Але нас двоє, тому я думаю, що більш-менш швидко закінчимо це все.
мало.
Над деякими плямами прийшлось добряче постаратись.
Все.
Але кінцевий результат потім дуже радує.
Але я йду в магазин. В общем, чистимо, чистимо. В принципі, мені подобається дивитися, яка вода після того, як вичистили кімнату, і видно результат до і після.
Turn right onto Fosterbrook Way.
Я робила фото і дивлюсь, думаю, вау, ну виходить дуже так, знаєте, прям непогано, прям вау-вау-вау. Ще залишилось зробити тепер сходинки, вони в таких прям п'ятнах. Потрібно буде так трошки потрудитися і вручну це все витирати, потім ще пилососом проходитись. Але я думаю, що вони також зійдуть. У нас є всі ці спеціальні такі хімікати, які все виведуть ідеально. Тому просто треба трошечки приложити своїх зусиль, звичайно. Зараз,
Turn left onto Maravista Drive.
я надіюсь, звук не записує. Іду зараз взяти щось попити, бо ми з собою ні воду не взяли, нічого, чого сьогодні так якось призабулися. Тому гуляю ось по такому райончику. Виглядає дуже все класно, затишно, круто, тихо. Це найголовніше, мені таке подобається. Вкотре вже, знаєте, як переконують в тому, що де б я не була тут в Канаді, в якому містечку, в якому б районі, я завжди десь побачу український прапор, я завжди побачу десь українських людей. Так само тільки що просто переходила собі дорогу. О, самоліт прям злітає тут, дивіться.
Коротше, йду собі просто спокійно, переходжу дорогу і бачу, їде машина, а всередині в них така, знаєте, вісюлька на машині знаходиться з нашим гербом і з нашим прапором. Я думаю, ну ладно, там ще прапор, то можуть використовувати канадці. А от саме наш герб, ну це вже українці, це точно. Але дуже приємно, і так можна відразу наших відрізнити, навіть якщо вони просто в машині і не розмовляють з нами. Вирішила піти саме в Долараму, тут багато всякого такого є, тому можна щось прикупити. Коротше, набрала напітків, не води. Уже, ладно, сьогодні буде щось таке вредно, вредні напітки. Вот, ну вони холодненькі і нормально можна хоч трошки попити води. Я думаю, ми скоро вже закінчимо там працювати і вже коли поїдемо додому, то тоді зможемо нормально попити, поїсти вже. Нічого не брала з їжі, вже не хочеться. Треба швидесенько доробити цю всю роботу. Отак от біжу назад. Надіюсь, що я назад знайду дорогу, бо знаєте що, я не дуже пам'ятаю, там такі всі будинки однакові, тому будемо зараз шукати це все. Шукаю дорогу по пам'яті. <laughs> Зараз перевіримо, чи нормальна в мене пам'ять і чи швидко я запам'ятовую місцевість. Не знаю. Самольоти тут так літають, літаки. Літачки. Переходимо дорогу, нема машин. Бачите, пусто, навіть людей немає. Вообще красота, тільки самольоти літають над головою. Тут аеропорт недалеко, напевно. Я раніше чомусь думала, що в Канаді взагалі немає заборів, а й виявилося, що вони є, але, бачите, на задньому дворі. Типу, вони роблять собі такий уютик, закривають там, бесідочку собі ставлять, а спереді, звісно, немає заборів. А ось так збоку то можна ще побачити. Все, ми відпрацювали, на це все пішло десь близько 5 годин, але це ще з тим, що ми складалися і розкладалися. Всі ці пилісоси треба було принести, розкласти, набрати воду, почистити, знову це все скласти, тобто це зайняло десь півгодинки так точно, але в цілому швиденько так все справилося. Вітя молодець, взагалі все почистив на ура, на ідеально. Я йому намагалась допомагати, як тільки могла. Теж там щось чистила, п'ятна виводила, і результат мені дуже сподобався. Я вам тут покажу, який результат. П'ятна були дуже такі сильні, мені здавалося, що вони взагалі не виведуться, що вони так і залишаться, але в цілому потім в результаті приложили дуже багато зусиль, і ті п'ятна десь іщезли. Ура, ура!
Дуже цьому рада. Зараз будемо їхати десь щось їсти, тому що проголодалися вже 3 години дня. І пора вже так трошки підкріпитися і відпочивати, тому що на сьогодні ми молодці, ми справились і можна вже нормально так провести свій вихідний день. Що случилось?
Крутнулся сильно.
О, стукнувся?
Крутнулся. Вот так крутнулся, и тут косточка теперь.
О, no! Короче, ми тільки що їхали по трасі, Вітя їде, проїжджає мимо Ікеї, а я кажу: «О, а нам же ж, а, це оса, дивись, оса за моїм телефоном <laughs> прям літала отак, улетіла.
Не да, не да.
А я кажу, нам же ж в Ікею надо. І він з цього хайвея, з самої крайньої лівої полоси почав вправо так зміщатися потихеньку. І ми вже в Ікеї зараз будемо дивитися, що там є такого цікавенького, новенького. Плюс нам треба купити нову постіль. Вот, бо я дивилася в інших магазинах, вона якась вся віскозна, поліестер, 100% поліестер. А мені щось треба таке хебешка, щоб дишало, щоб воно оце все впитувало і було приємне на дотик і до тіла. І плюс там можна щось перекусити, там є хот-доги по долару, ну і плюс там є столовка і так далі, щось там подивимось, поїмо, щоб зараз поки що не готувати. І ще величезний плюс в тому, що за цією Ікеєю є типу європейський магазинчик, де можна собі взяти якихось смаколиків саме українських. Ну і потім поїхати додому, погуляти, відпочити і вже ввечері будемо готувати. Отакі діла, отак різкий поворот в житті, ми вже в Ікеї зараз будемо щось вибирати, дивитись. Погнали!
Ладно, пошли нормально.
Взяли ось такої, можна сказати, домашньої їди. Це ось такі, як котлетки, картопля. Далі у нас що це? Спаржа з горохом. Далі ось такий хлібушок чесночний, там компотик. Ось таку штучку, медальйончик будемо пробувати. У Віті так само і ще й салатик. І це все вийшло всього на $20, тому що у нас є спеціальна картка Ікеї. Походили, взяли все-таки постільну білизну, потім ще взяли дві подушки такі ортопедичні і ролик мені, щоб чистити одежу. Ось такий закупчик у нас невеличкий вийшов, але таке, що треба, додому пригодиться.